В Івано-Франківську відзначили День захисників та захисниць України. Під час заходу згадали тих героїв, які не повернулися з бою. Опісля панахиди рідним загиблих військових вручили 20 відзнак за честь та звитягу посмертно, як пам'ять про найдорожчих. Дружина загиблого Дмитра Геруса Ірина запевняє, цю відзнаку передаватимуть із покоління в покоління.
Війна триває, триває досі. Ми почали жити і миритися з цією війною, і забувати все, що роблять для нас москові. Ми, звичайно, нагорода – це пам'ятка для нас.
Ольга Коломіченко, дружина загиблого героя Віктора, нещодавно переїхала до Івано-Франківська. Її чоловік визволяв Херсон, а останні місяці свого життя обороняв Бахмут. Там він і загинув рівно через рік від початку служби.
Пишаюся тим, що пам'ятають, що це не тільки я пам'ятаю, а пам'ятає Україна, пам'ятає місто, що це шана свого роду, так, що віддають шану. І ми взагалі переїхали з іншого міста сюди, зараз тут проживаємо. І для мене дуже важливо, що тут, у Івано-Франківську, теж до нас відносяться з повагою, до героїв відносяться з повагою.
Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків звернувся до присутніх та подякував за чин.
Принагідно я хочу сьогодні низько вклонитися присутнім рідних тих героїв, які, на жаль, уже не з нами, які тільки з неба можуть нам допомогти сьогодні перемогти ворога. Ми шануємо пам'ять, ми пам'ятаємо і вічно будемо пам'ятати, якою ціною дається сьогодні українська держава і український Івано-Франківськ.
У Палаці Потоцьких провели окремий захід, щоб віддати честь та шану військовим. Там вручили нагороди захисникам, а ще організували для них майстер-класи, стрільбу з лука та інші спортивні активності. Крім того, військових познайомили та розповіли про діючий ветеранський бізнес. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».